Конфлікт у Кривому Розі. Масштабне знесення мережі кіосків «Преса-М» усупереч встановленому Верховною Радою мораторію на демонтаж малих архітектурних форм, де продають газети. Мережа розповсюдження, точніше її відсутність – це ахілесова п'ята для української друкованої преси, яка і без того щороку зменшує свої наклади через наступ інтернету. У тій самій сусідній Польщі точок продажу преси значно більше. Відтак сьогодні виживати українським газетам і журналам набагато важче. Тим паче тоді, коли місцева влада просто занапащує газетні кіоски на догоду наближеним до влади конкурентам. Любомир Ференс про конфлікт у Кривому Розі.
Ось такі кіоски є чи не єдиним місцем, де можна купити друковану пресу. На жаль, з року в рік в Україні їх стає щораз то менше. Саме тому своїм рішенням у 2009 році Верховна Рада забороняє зносити малі архітектурні форми, де продають газети та журнали.
Верните нам рабочие места, господин мэр!
Скандал, пов'язаний з демонтажем мафів у Кривому Розі, розпочався у переддень Нового року. 28 грудня міська рада ухвалила рішення про демонтаж незаконно встановлених кіосків, тих, які не мали документів на оренду землі. Наступного дня райадміністрація міста своїми приписами зобов'язує знести мафи до 2 січня. У список на знищення потрапили нібито 130 кіосків. Найбільшими продавцями преси в Кривому Розі є ТОВ «Друк», яке належить місцевому бізнесмену Олександру Котляру, та «Преса-М», власником якого є київське видавництво «Картель Преса». За словами керівництва «Преса-М», серед 42 кіосків лише два мафи не мали документів оренди на землю.
Договор у нас продлен на 3 года, то есть по май 25 2013 года этот договор действителен. Вот решение сессии, на котором было вынесено решение именно по прессе М, что продлить аренду земли на 3 года. Вот аренда, вот наши предприятия, Дзержинский район, Центрально-городской район, Долгинцевский район, Косиора. Это все наши объекты. Несмотря на это, они ссылаются на то, что у нас нету договоров на землю.
«Преса-М» працює в регіоні вже понад 15 років і є одним із найбільших оптових постачальників преси. Однак у міській раді впевнені, газетні мафи зносять з вини власника бізнесу, який нібито навіть не намагався довести наявність дозвільних документів.
То есть на сегодняшний день они не представили каких-либо законных документов там их расположения, не предприняли определенных действий для того, чтобы узаконить их месторасположение. И в результате районные комиссии рассмотрели, зробили свои заключения, висновки согласно рабочего порядка. Эти висновки они представили той же прессе, если о них сегодня так вот идет речь. И на основании этого родился этот договор.
Виконавчий директор «Преса-М», вона показувала фальшиві документи?
Не знаю, що вона показувала, я не бачив.
У керівництва «Преса-М» своя версія щодо такого передноворічного бліцкригу по знесенню газетних кіосків. За їхніми словами, це звичайнісіньке рейдерство.
31 числа была встреча у меня с представителем, скажем так, от партии регионов, который мне очень четко дал понять то, что киосков Преса-М в городе не будет.
Мое предложение с этим смириться и, может, подумать о каких-то других направлениях бизнеса, которые, в принципе, я готов оказывать содействие.
Дайте, пожалуйста, месяц. Дайте мне до 31 января Как зачем?
А зачем? Ну, а сколько нужно времени, чтобы снести киоск?
Но не 31 января и не 1.
Ну, хорошо, сколько вам нужно времени? Ну, 3-5 дней можно дать.
Олег Макаренко розповідає, що йому та його сім'ї навіть погрожували розправою. Самі ж криворізькі підприємці стверджують, що влада своїми діями просто монополізує ринок преси і заганяє її в павільйони компанії «Сімейка».
Они начали ставить свои магазины маленькие ровно возле моих киосков. Расстояние от магазина там «Семейка» до киоска на Юбилейной или там на Соцгороде было буквально 50 сантиметров. В магазине «Семейки» продавали так же, как и в моих киосках, помимо прессы, табак. Поэтому по ассортименту мы совпадали. И я считаю, что убирая мои киоски, в том числе чистятся площадки для развития магазинов «Семейка».
За право арендовать такую площадь необходимо внести достаточно весомую в долларах сумму. И аренда в месяц этих 30 квадратов стоит предпринимателю $1000 в месяц.
З отриманих нами документів засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Сімейка» є Світлана Боровська. Вона ж співзасновниця криворізького рекламного агентства «Дор» разом із Валентиною Темник, дружиною Геннадія Темника, нинішнього міністра регіонального розвитку та будівництва. А той, в свою чергу, є наближеним до колишнього губернатора та нинішнього віце-прем'єра Олександра Вілкула. Окрім того, як повідомляли ЗМІ, в грудні міськвиконком Кривого Рогу, де мером є Юрій Вілкул, батько віце-прем'єра, уклав із будівельною компанією СК «Крост» угоду на майже 870 тисяч гривень по виготовленню трьох п'ятихвилинних промороликів про Кривий Ріг. Та ж Світлана Боровська є серед засновників і СК «Крост». Однак Сергій Поліщук повністю заперечує причетність сім'ї Вілкулів до криворізького конфлікту. Мовляв, не той масштаб.
Вилкул вообще-то занимается рудой. Папа вообще не занимается ничем. Он мэр. Ему достаточно того, чем занимается сын. Сын занимается рудой, а не семейками или ларьками. Семейками занимается днепропетровская компания.
Тим часом сайт авторитетного видання «Дзеркало тижня» називає криворізький конфлікт черговим роздутим політичним скандалом із душком. Мер Кривого Рогу Юрій Вілкул поки що не дає ніякого офіційного коментаря щодо конфлікту з мафами. Не тільки журналістам, але навіть і народним депутатам із профільного парламентського комітету.
Я особисто десь 4 рази сам особисто дзвонив до нього, до прийомної, до того телефону, який вказан, ну, в таких доступних для нас справочниках. Та? Вот. Потім мої помічники намагалися зв'язатися з ним. Вони не змогли, і я не змог цього зробити. Ми будемо приймати рішення, як діяти в цій ситуації, чи звертатися до органів прокурорського нагляду, чи в судовому порядку вирішувати, чи виносити в пленарну залу Верховної Ради це питання.
Після втручання парламентського комітету з питань свободи слова законні знесення газетних кіосків «Преса-М» розбиратимуть уже на столичному рівні.